Слава Україні! Розпочинаємо новий інформаційний день, восьме січня, тисяча п'ятдесята доба повномасштабної війни. Збройні сили вдарили по командному пункту Росії на Курщині. Тисячу робочих місць створено завдяки грантам на Хмельниччині. Жертвою шахраїв стала шістдесятисемирічна жителька селища Білогір'я. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. П'ять хвилин на головне. Збройні сили України вдарили по командному пункту російської вісімсот десятої бригади морської піхоти в Курській області. Про це повідомив Генштаб Збройних сил України. Такі вогневі ураження є невід'ємною частиною бойових операцій підрозділів Сил оборони України, які ведуть бойові дії на території Російської Федерації, зазначили у Генштабі. Там також підкреслили, що Збройні сили будуть використовувати усі доступні засоби для знищення збройних формувань Росії, які загрожують безпеці громадян України. Наразі наслідки невідомі. До слова, це не перший удар по цій бригаді. Раніше сили оборони завдали удару по їхньому базуванню у Львові. Під час двадцять п'ятого засідання контактної групи з оборони України на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині, який пройде завтра, дев'ятого січня, збираються визначити оборонні спроможності України на підтримку сил стримування до дві тисячі двадцять сьомого року. Остін зустрінеться з міністрами оборони і вищим військовим керівництвом з усього світу та обговорить із ними нагальні потреби української армії на полі бою. Україна також готується до засідання. Під час виконання бойового завдання у Курській області загинув солдат з Хмельниччини. На щиті в село Гусятин Закупненської громади повертається солдат Марчук Єгор Олегович. Захисник загинув двадцять другого грудня дві тисячі двадцять четвертого року при виконанні бойового завдання в районі населеного пункту Мар'ївка Курської області Російської Федерації. У лютому дві тисячі двадцять другого року Єгор Марчук став на захист держави. У квітні того ж року захисник був нагороджений нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного за взірцевість у військовій службі. Йому назавжди двадцять сім років. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Поліцейські застерігають від шахрайств під виглядом грошової допомоги. Жертвою шахраїв стала шістдесятисемирічна жителька селища Білогір'я, потерпіла в одному із месенджерів, натрапила на оголошення про надання грошової допомоги українцям. Жінка перейшла за посиланням, ввела свої персональні дані, після чого з рахунку зникло майже двадцять дев'ять тисяч гривень. Наразі працівники Шепетівського районного управління поліції встановлюють усі обставини події та закликають громадян довіряти повідомленням про соціальні виплати лише з офіційних джерел.
Завдяки програмі «Є робота» на Хмельниччині створено тисячу робочих місць. Грантоотримувачами стали понад п'ять сотень мешканців області. Вони працюватимуть у сферах торгівлі, ремонту, транспорту, харчування, переробної промисловості. Торік за сприяння Хмельницької обласної служби зайнятості п'ятсот п'ять мешканців Хмельниччини отримали мікрогрант на загальну суму сто вісімнадцять мільйонів гривень. Ветерани або члени їхніх родин отримали п'ятдесят дев'ять грантів на двадцять дев'ять мільйонів гривень. Передбачається створення тисячі дев'ятсот дев'яноста трьох нових робочих місць. Серед отримувачів мікрогрантів було шістдесят відсотків жінок і сорок відсотків чоловіків. Найпопулярнішими сферами діяльності серед грантоотримувачів є торгівля, ремонт автотранспортних засобів – це тридцять шість відсотків, також харчування – п'ятнадцять цілих вісім десятих відсотка, переробка промисловості – п'ятнадцять цілих шість десятих відсотка, професійна наукова та технічна діяльність – сім відсотків та охорона здоров'я і надання соціальної допомоги – п'ять відсотків. Сьогодні в обласному центрі продовжаться ремонти електромереж. Відтак частина мешканців залишиться без світла. Про це повідомляють у Хмельницьку обленерго. Отже, світла не буде до шістнадцятої години за адресами вулиця Інститутська, вулиця Кам'янецька, Сковороди, вулиця Шухевича, Джерельна, Заводська, Калнишевського, Партизанська, Щаслива та провулки Кірєєвої і Фігурського. На годину довше, тобто до сімнадцятої години, без світла залишаться мешканці вулиць Короленка, Лікарняна, Львівське шосе, Шептицького митрополита, провулок Ранковий. Ще більше про аварійні відключення та планові ремонтні роботи у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтесь. Синоптики попереджають мешканців Хмельниччини про ожеледицю. На Хмельниччині буде хмарно з проясненням. Можливий також невеликий дощ. Максимальна температура повітря – сім градусів тепла. Бажаємо, аби ця середа була вдала та спокійна. До зустрічі в ефірі Першого Подільського.